До нашого етеру вже доєднується речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. З нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що запросили.
Пане Андрію, можливо, ви розкажете нам і поясните, що відбувається в Лос-Анджелесі, в Каліфорнії, тому що Дональд Трамп написав у своїй соцмережі X, що насправді врятував Лос-Анджелес. Пряма цитата: «Ми прийняли правильне рішення, відправивши Національну гвардію на боротьбу з насильницькими спровокованими заворушеннями в Каліфорнії». Зі слів президента, якби вони цього не, не зробили, Лос-Анджелес був би повністю знищений. Тож, пане Андрію, а хто мав знищити Лос-Анджелес і як Трамп його рятує?
Е, ну, Трамп маніпулює медіа, щоб показатися як мужній лідер знов. Е, ми знаємо, йому неприємно було минуло, минулий тиждень. Е, він мав цей розкол з Ілон Маском. Е, війна в Україні, е, наш ворог не слухає до, до Трампа, е, не, незалежно як довго вони мають телефонні розмови. А, і він розумів, що йому треба перемінити наратив. А, то він побачив онлайн, що малі протести бувалися в районі міста Лос-Анджелес. Це не закрило місто, це не закрило вулиці, навіть тоді це було малі, малі маніфестації. А він зголосився, що він буде перебрати Нацгвардію і перебрати право від губернатора, бо це є під губернатором, звичайно, а він перебрав, бо це надзвичайні часи, і щоб врятувати е, місто і штат Каліфорнія. Е, це здивувало локальних місцевих е, урядовців, чи то губернатор, чи мер, чи поліцаїв навіть. Е, втім, що коли пере, е, президент буде перебрати головство Нацгвардію, вони не мають право е, діяти як поліцаї. Вони не мають право арештувати, бо вони є під федерального уряду. Тут, тут все, що вони могли робити, є, може трохи інтимідувати протесторів, але головне, вони мали захищати федеральні площі, федеральні будинки. І поза тим, вони не мали ніякі військові накази. То дивно, як реагує сьогодні президент Трамп. Я думаю, всі би хотіли, щоб ця ситуація успокоїлася, бо чим більше е, е, солдати, які не належать на, на вулицях тут в Америці, е, чим більше вони маніфестують там, чи він е, хоче післати е, з морської піхоти там ще, е, чим більше будуть реакції е, маніфестації. І головне, що ми бачимо онлайн, що наш ворог смі-, сміється з того, і він хоче, щоб був такий розкол в Америці.
А як ви бачите, пане Андрію, наскільки масштабні ці протести? Так, тому що, ну, з однієї сторони, Трамп говорить про те, що Лос-Анджелес був би знищений. З іншої сторони, ми бачимо повідомлення про те, що поліція стріляє в австралійську журналістку, яка веде репортаж, як це відбувається. Є багато кадрів, зокрема і в Тіктоці, в соцмережі Ікс, як американці палять в Каліфорнії прапори на знак протесту. Так? Тобто, наскільки це масштабно, щоб ми розуміли, пане Андрію?
Знову кажучи, дуже маленький районі цього міста. Це є надзвичайно велике місто, понад населення понад двадцять шість мільйонів людей. А воно дуже, дуже є розширене на площі, то тут ніяк ті всі двадцять шість мільйонів не є е, сконцентровані ніде. І коли говоримо про два райони, це є на даунтаун Лос-Анджелес, біля е, судові будинки, федеральні будинки, там була мала маніфестація, як і так само у районі Paramount. Це вони є розділ... ті обидва маніфестації розділені через п'ятнадцять-шістнадцять миль, то вони разом не координовані були. Просто що люди специфічно в Каліфорнії, але по, по цілої Америці є маніфестації проти депортації і затримання іммігрантів тут в Америці. Зараз тепер виходить більше інформації, що багато з тих, що є стримані, є, є громадяни або вони мають легальний статус, але просто до ресторанів, до шкіл, до, навіть до різних церков федеральні агенти під президента Трампа мають право війти і, і злапати тих, які вони бачать є іммігранти. А, а в Каліфорнії там є надзвичайно кількість е, іммігрантів, специфічно від е, Мехіко, Центральної Америки і Південної Америки. Фактично, е, Каліфорнія це була частина Мехіко перед тим, що е, Америка існувала. То там довголітно вони мають більшість таких етнічних меншість, е, ніж в інших частинах краї-, е, е, нашої країни. І коли починали федеральні агенти з-, е, злапати е, простих осіб, чи вони мали статус чи ні, там чомусь більше, ну, чи через цієї причини, що я казав, що там є багато з таких етнічної меншості, і вони е, включно разом, це є більшість громадськість у Каліфорнії і Лос-Анджелес, то там більші і гучніші е, маніфестації були. Але ті, ті акції проведуться по цілій Америці зараз тепер. Е, тільки в, од-, в одному місці е, Трамп висилав Нацгвардію, і це специфічно, бо він хотів перемінити наратив.
А скажіть, будь ласка, а Каліфорнія, вона насправді на виборах як е, себе, ну, своє виявила, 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 прошу вибачення, як вона голосувала на виборах? Е, вона більше за демократів чи за республіканців була Каліфорнія, якщо ми говоримо?
За, дем, за демократів є декотрі райони, які е, тільки республікан, республіканські конгресмени е, виграють, але е, вони вже довший час від часів е, колишнього губернатора, колишнього президента Рейгана, який переміг там, е, переважно тільки більшість голосують за демократи, за демократами, поза тим, що Арнольд Шварценеггер був губернатор як республіканець. Але від того часу ані одного сенатора, ані більшість мерів, вони всі більшість є демократи.
А, пане Андрію, я це ставлю питання в контексті, щоб зрозуміти, так, якого табору губернатор штату Каліфорнія, тому що з однієї сторони він говорить про те, що він подасть до суду позов на дії американського президента Дональда Трампа за його рішення відправити Нацгвардію в штати для придушення протестів, які виступають проти міграційної політики. І от зараз, поки ми з вами спілкуємося, бачу, що є повідомлення. Ньюсом написав свої, в своєму аккаунті мережі X про те, що президент Сполучених Штатів Америки щойно закликав до арешту чинного губернатора. Це день, якого я сподівався ніколи не побачити в Америці. Мені байдуже, демократ ви чи республіканець, це межа, яку ми як нація не можемо перетнути. Це безпомилковий крок до авторитаризму. Про те, що ми десь в Україні почали говорити, що Америка переходить до авторитаризму, зараз починають розуміти і чинні губернатори. Але скажіть, будь ласка, наскільки а, губернатор Ньюсом має вплив в суспільстві, щоб зупинити ці дії? Як ви думаєте, як буде розгортатися ситуація далі?
Так як всі акції президента Трампа, які на десять чи п'ятнадцять разів підвищено різниця між його адміністрацією і всі інші в американській історії, вони на так багато більше мають судові справи проти них. Було розслідування в Сенаті про чому, чому так діється, чи це є дискримінація проти президента Трампа, чи просто втім, що він як президент найбільше позазаконні акції бере. То тут справа щодо Ньюсом, напевно, буде вирішена у довгій, багатолітній судовій справі, в якій ми будемо мати вирішення, яке право президент має проти різних губернаторів. Чому специфічно проти е, губернатора Ньюсом е, Трамп так ставиться? Втім, що він бачить його як потенційний політичний агент, який може перемогти над республіканською партією. Е, він був, мав можливість, що стати кандидатом проти президента Байдена раніше, Він має надзвичайний шарм, дуже багатий чоловік, як і так само, що він дуже активно бере участь у дебатів на республіканських телеканалах. Він готовий до бою, і, і люди до нього, за нього голосують, чи то демократи, чи республіканці.
А, пане Андрію, а як ці протести показують на американському телебаченні? Що про це пишуть американці з інших штатів? Зокрема, я розумію, що є республіканські медіа, демократичні медіа, але тим, ну, якась загальна концепція вимальовується?
Так, на жаль, як я не хочу нападати на всі ЗМІ, але від часу до часу ЗМІ підвищує це, що є більш радикально, і щоб більше оглядали на, на вогні чи на неприємні сварки у вулицях, але це фактично не є ціле місто, не цілий штат, навіть не цілий район у, в одному місті. Це мені пригадає, коли я бачив е, кудета е, на нашому телебаченні тут в Америці, е, у Туреччині, а чомусь е, все було тільки один аеропорт у Стамбулі, а решта країни ніхто не бачив. І так само, коли, е, е, мабуть, українські глядачі е, мають думку, як американські глядачі бачать Україну, чи то е, під час Євромайдану, що все існувало тільки там на Хрещатику, а решта країни де було. Е, то, е, то це дивно, як, як ЗМІ показує і як реальність є. Дуже, дуже звернули увагу терміново, коли почалася акція президента Трампа, щоб Нацгвардію там посилати. Але поза тим багато інтерв'ю ЗМІ бере з простих громадян там, які здивовані, що Нацгвардія навіть прийшла, бо вулиці не були закриті, бізнеси ще були відкриті. А, і а, то, то чим, чим довше час іде, чим більше Америка зрозуміє, що це не було, що ціле місто горить, але що Трамп хотів трохи а, маніпулювати наратив.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ви згадали про, так би мовити, розлучення між Маском і Трампом. Тож давайте про це більше поговоримо. Як зараз це сприймає американське суспільство? Так? Тут, якщо говорити про взагалі компанію Маска, ми ж розуміємо, що в них були і державні контракти, зокрема з НАСА. То, як я бачу матеріал за Washington Post про те, що конфлікт між Трампом та Маском змусив НАСА та Пентагон замислитися над тим, щоб зменшити свою залежність від компанії SpaceX. Про це пише газета The Washington Post. Тож, як на цю, на це розлучення реагують американці?
Ну, є важливі причини, чому команди і радники Маска, як і президента Трампа, дуже хотіли успокоїти цей розкол. Ви згадали, з боку Маска він має різні бізнеси, які мають федеральні контракти, чи то SpaceX, чи то Starlink. Tesla отримала кредити на внески, щоб люди могли купити ті машини. То він має, він має багато, більшість його фірми отримують контракти з американського федерального уряду. І це, це була головна причина, щоб успокоєння. Він трохи забрав твіти його раніше проти президента Трампа. А, а з боку президента Трампа, то він дуже журиться, що цей найбагатіший чоловік в історії а, буде, візьме свої гроші, які раніше підтримав а, республіканських кандидатів, і він передає ті гроші на кампанії демократів. Це дуже журить а, і розлостує президента Трампа. А, специфічно тепер, коли передвиборчні кампанії починаються на виборах у двадцять шостому році, де є можливість для президента Трампа стратити контроль над Сенату і Палати представників. То це є головні причини, чому зараз тепер багато є успокоєне від минулого тижня, а, а світ і американці просто читають соціальну мережу і бачать, що навіть і що це обидва мільярдерці, це просто діти, а, неповажні по-людськи слова між собою і здивовані, як це могло відбуватися в Білому домі.
А, пане Андрію, наскільки ця сварка може поділити взагалі команду Дональда Трампа? Як ви бачите, що говорять е, американські експерти? Тому що є матеріали Rolling Stone, де вони пишуть про те, що через сварку Трампа з Маском їхньому оточенню доводиться обирати, хто їм друг, а хто ворог. І тут питання, чи, чи поділиться команда, так би мовити, ще двох е, друзів близьких, які йшли до повернення в овальний кабінет разом, пліч-о-пліч. Ми пам'ятаємо, як Маск емоційно реагував на інавгурації Дональда Трампа другий, наскільки він був близьким. І, в принципі, Дональд Трамп багато чого дозволяв робити Маску, зокрема, якщо ми говоримо про його роботу у Білому домі.
Так, і треба пам'ятати навіть, що це відчувається, що ми десять років пережили, то ми ще навіть не шість місяців цієї адміністрації перейшли. І як і в кожній адміністрації нової, цілиця є консолідація вплив і сили. Тут ми бачимо, що один чоловік, як Марко Рубіо, він перебрав не тільки Держдепартамент, а тепер очолює чотири різні посади, включно як головний радник національної безпеки. То він консолідував свою силу і свій вплив на президент Трамп.
Ілон Маск мав надзвичайний вплив, але багато воювали з ним. Багато він, він сам воював з різними радниками у Білому домі, і вони просто чекали на певний момент, коли вони могли його вигнати. І вони переконали президента Трампа, що зараз тепер певний момент, коли він досягнув сто тридцять днів, а, як спец, реч, спецоператив у Білому домі.
Спецпредставник, спецпомічник, там він мав різні посади.
Так, так. Він, він спе, так, так. До, до ста тридцяти днів він мав. І все зробили ті, ко, кого Трамп, Маск образив у Білому домі, бо він, він не є приємна особа. <laughs> А, і, і то вони зорганізувалися, щоб його вигнати до, до тих ста тридцяти днів. І дуже раптом багато інше змінилося з його системами. А багато тепер голоси у його агенції DOGE не мають доступ до Білого дому. А його близький друг, який був номінований перебрати НАСА, вони скасували цю номінацію. А, то, то це, але це є все частина складання, хто буде мати найбільшу силу. Бо спочатку адміністрації різні отримують свою номінацію, отримують свою посаду, але ми не знаємо до кінця першого року, хто залишається і хто буде вигнаний. То це можна казати, що це в одному стороні є частина нормального складу адміністрації, що треба вирішити, хто, хто стоїть де. Але коли ми маємо таку особу, як Ілон Маск, знову кажучи, найбагатіша особа в світі і надзвичайно впливовий, що дав, отримав такий доступ до різних кутах федерального уряду, який ніякий простий чоловік не отримав цього. Це, це можемо казати, що він спецпредставник, спецробітник, але це на, на надзвичайному рівні. А, то втім, такий, як він був спеціальний як працівник, він так само спеціальний, коли вигнали його.
Пане Андрію, ви сказали про те, що це як двоє дітей посварилося, Трамп і Маск, але в мене тут, знаєте, зразу пішла інша асоціація, бо зовсім нещодавно сам Трамп назвав Україну та Росію дітьми, які сваряться на дитячому майданчику, і що, мовляв, треба дозволити, хай вони посваряться, поб'ються, бо вони не хочуть припиняти ці суперечки.
Так.
Тож, пане Андрію, а коли, на вашу думку, нарешті зміниться риторика і чи зміниться риторика американського президента по відношенню що України, що Росії? Бо ми ж прекрасно розуміємо, хто на кого напав, а Трампа таке враження, що і далі. Знаєте, як то агресор бавиться зі своєю жертвою, прости Боже.
Е, ніколи не зміниться, аж поки Трамп нарешті відвідає Україну. І, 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 тоді, е, і тоді дискусія завершиться. А до того часу він, ми знаємо, він цілиться збавиться з одної сторони, другої сторони. Він не ідеолог, він просто іде, де йому найвигідніше. Я до багато інфлюенсерів консервативних, до радників у Білому домі і іншу, іншим, які підтримують риторику президента Трампа, так, таку, як ви згадали, що це діти. Я я просто кажу їм, я, наймужніші особи в світі – це є українські діти, які переживають тривогу, війну вже три, понад три роки. І ані одна така мужна особа, яка воює риторикою онлайн, не має таку мужність, як амер... як українські діти. То я, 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 я кажу, аж поки сам Трамп відвідає Україну, так як наші надзвичайні українські діти, тоді він буде просто зрозуміти, що там діється, і він, і він змінить свою риторику, так як майже кожний друг і фанат президента Трампа, який відвідав Україну.
Пане Андрію, на вашу думку, чи спрацює запрошення українського боксера, чемпіона Олександра Усика? Я не знаю, чи ви бачили, що Усик запросив Дональда Трампа безпосередньо пожити в нього вдома.
Так, так.
Він пообіцяв надати охорону і всі вигоди для американського президента, оскільки той має, ну, відчути на собі те, що відчувають українці. Раніше президент України Володимир Зеленський запрошував американського президента. Це, звісно, дуже іронічно, але я просто не знаю, яке запрошення має більшу силу, тому що ми пам'ятаємо, що коли американський президент приїжджав в овальний кабінет, коли український президент в овальний кабінет, коли відбулася ця суперечка, він безпосередньо привозив пояс Усика до американського президента. Тож, пане Андрію, на вашу думку, як відреагує Трамп на це запрошення в його оточенні і наскільки Усик, якщо можна так, звісно, сказати, є авторитетом для американського президента?
Я думаю, що будь-які такі акції допомагає у запрошення. А специфічно, що Трамп дуже шанує боксерів і будь-яких вояків, то я думаю, це тільки допомагає. І я, я тільки що на два, два тижні тому мав якийсь дебат з республіканцями, і вони просто не зрозуміли, що наступні кроки. Я кажу, та Трамп, Трамп є надзвичайний шоумен і, і, і е, телеведуча зірка, знаєте, він повинен поїхати до, до України, і він знайде момент, щоб показатися як найліпший президент. Він, він, він знає, як показати на камеру, що сидіти солдатами, чи сидіти е, і розмовляти з простими американцями. Він знає, як це маніпулювати, щоб показати його себе на, на високому рівні. І я здивований, е, як я був у першу, першій адміністрації, першій каденції Трамп, чому він не поїхав тоді в Україну на запрошення президента Зеленського після цього скандалу. А, бо там він би, він би все побачив, не тільки це, але перед тим, що Трамп став президентом, і був тільки один президент в історії, який не відвідав Україну, це президент Обама. І ми знаємо, як ненавидить президент Трамп президент Обами. А, він, але він дозволяв тоді, щоб Байден відвідав Україну під час війною. Я думаю, це би було Не тільки надзвичайно на обидвох країн, але це би, би дуже було впливове. І я хвалю нашого Усика і інших, які спробують будь-які можливість, щоб переконати президента Трампа відвідати Україну.
Пане Андрію, я вам дякую за ваш час та що поділилися інформацією, своїми думками, аналітикою. Нагадаю, з нами був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, дякую, кажу до зустрічі в наступних ефірах.
До зустрічі.